Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Ситуацію на північному борті Домбровського кар'єру було розглянуто під час чергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Засідання комісії відбулося 1 серпня.
Чи це русло річки Сівка, що протікає на віддані 150 метрів, чи розвантаження водоносного горизонту з боку пустосховища номер 1.
Практично щодня, уже впродовж 2 тижнів, на Домбровському кар'єрі працює спеціальна робоча група у складі фахівців управління з питань надзвичайних ситуацій, Державної служби цивільного захисту та Державного науково-дослідного інституту галургії.
Аби якнайшвидше розпочати роботи цивільного захисту міськвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій в області та Державного науково-дослідного інституту галу та контроль за станом новоутвореного карстового каналу у північному борті Домбровського кар'єру і рівнем розсолів у чаші кар'єру.
Члени групи здійснюють спостереження за рівнем розсолів у чаші кар'єру. За словами директора Інституту галургії Івана Костіва, новоутворений потужний карстовий канал у північному борті кар'єру становить реальну загрозу, особливо в разі повені.
Очевидно, спостерігається формування яру, і на випадок повені сюди може піти потік річки, а ріки, знаєте самі, під час повені, які у нас, в кар'єр наповнюється водою, вода нижче від рівня річки на 22 метри, потужний потік, турбулентний, перемішується, маємо солений масив. Далі кар'єр розміщений у річищі ріки, річку відвели. Значить, якщо річка наповниться кар'єр, вода піднімається вище і може переливатися солена вода через південно-західний борт, тобто в сторону міста, річок, і буде досить потужне засолення.
Для виправлення надзвичайної ситуації державного рівня необхідно вживати термінових заходів.
Є необхідними для прогнозування подальшого розвитку ситуації. За словами експертів, рівень розсолів постійно збільшується, може стати реальністю.
Фахівці Інституту галургії спільно з представниками Карпатського відділення Інституту геофізики Національної академії наук працюють над розробленням передпроектних пропозицій.
Фахівці Калуського інституту галургії не раз пропонували свої наукові розробки для запобігання лихові.
Ці пропозиції будуть надані луганській компанії «Антрацит Плюс», яка у свою чергу має створити проект ліквідаційних робіт.
Однак їхні пропозиції представниками влади постійно ігнорувалися. Схоже, лише тепер почали прислухатися. Дійсно, як
Проект передбачає буріння свердловин в тих місцях, які будуть виявлені за допомогою геофізичних методів, і заповнення пустот. Треба сказати, що пустоти – це не є тунелі, це є просто у гальковому горизонті вимита глина і пісок, і такий створився пористий проникний шар. І цей шар заповнюється під тиском тампонажним матеріалом, який затвердіває, розширюється і тампонує оці канали, які зв'язують із водоносним горизонтом. Засипати <clears throat> тріщини і оці зони просідання до попереднього рівня, укріпити до такого стану, який був до початку просідання. І так ми можемо убезпечити себе від прориву річки на випадок повені.
Ситуацію на північному борті Домбровського кар'єру потрібно розглядати у загальному контексті екологічних загроз Калуського гірничо-промислового району, переконаний заступник директора Інституту галургії Юрій Садовий.
Крім власне кар'єру, існують відвали розкривних порід, які містять солені води, які постійно розвантажуються і промиваються ці породи. І крім цього, там заскладовані необлікована кількість інших речовин, навіть переліку, яких поки що не встановлено. Частина цих небезпечних речовин була заскладована в самому кар'єрі, і вона зараз вже затоплена в інтервалі приблизно 30 метрів. Тобто зверху лишився тільки вершок цього внутрікар'єрного відвалу. Крім цього, існують три шахтних поля, які затоплені, тобто три рудники, на них 7 шахтних полів затоплено, тобто на межах рудника Калуш витискаються на даний момент розсоли, утворюються воронки. Аналогічна ситуація може бути і, скоріше всього, відбуватиметься в межах рудника Новоголинь, і, можливо, навіть з більш небезпечними наслідками, ніж на даний час відбувається над рудником Калуш, оскільки там камери значно вищі і об'єми порожнин значно більші.
Юрій Садовий ознайомив членів комісії з проектом робіт, які пропонується здійснити на Домбровському кар'єрі з метою недопущення переростання ситуації в екологічну катастрофу. Протягом кількох років потрібно створити інфільтраційну завісу по всьому периметру кар'єру і відвалів, щоб припинити притік ґрунтових вод і відтік розсолів. Науковці вважають, що зараз необхідно максимально скористатися моментом, поки стурбованість ситуацією поділяють на найвищому рівні.
Приїжджав віце-прем'єр Бойко, який проводив і огляд кар'єру, і була відповідна нарада в обласній державній адміністрації, де було просто озвучено, що з державного бюджету виділяється 1 970 000 на проведення першочергових робіт. Поки що, просто, скажімо, відповідно, скажімо, якогось урядового документу про підтвердження тих слів, ну, поки що немає. Це була озвучена сума. Я так розумію, що це мало бути розпорядження Кабінету міністрів про виділення, але поки що документу немає.
Того ж дня під вечір на засіданні Кабінету міністрів України було розглянуто питання про фінансування невідкладних робіт на Домбровському кар'єрі та на полігоні токсичних відходів. Урядовці вирішили виділити на проведення моніторингу на екологічно небезпечних об'єктах Калуша 6 мільйонів гривень і 115 мільйонів на роботи з вивезення гексахлорбензолу.
Чергові роботи з ліквідації ситуації, що склалася на північному борті Домбровського кар'єру, мають фінансуватися спочатку з обласного бюджету. Наразі очікується надходження.
Згідно указу президента України Віктора Януковича та з нагоди Дня Незалежності 16 калушанкам цьогоріч присвоєно звання «Мати-героїня». Минулого тижня в приміщенні арт-галереї відбулося вручення посвідчень та нагрудних значків багатодітним мамам.
Привітати багатодітних матерів із присвоєнням звання «Мати-героїня» прийшли спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Аліна Бігун, начальник управління Михайло Клим та заступник міського голови Галина Романко.
Народження дитини і вести її в світ, це потрібно мати надзвичайно велику патріархальну українську любов до людини. Бо, зрештою, коли народжується дитина, хто її чекає тут? Тільки батьки, рідні. Вона нікого не знає. Але те, як ви вели своїх діточок, ви їх виховали 5 і більше, які досягнули 8-річного віку. Це стосується і діточок усиновлених у встановленому порядку. Це треба не тільки вам говорити хороші слова, молитися за те, що ви є, що ви гідно виховали своїх дітей. І приємно те, що відповідно пошановано в державі таких людей.
Всього звання «Мати-героїня» було присвоєно 16 калушанкам. Найстаршій з них 85 років, наймолодшій – 42, у обидвох п'ятеро дітей. Загалом серед нагороджених матерів 10 виховало п'ятеро дітей, троє – шестеро дітей, двоє – восьмеро дітей та одна – 10 дітей. Це Ярослава Григорівна Данчівська. Їй минуло 72 роки. Жінка не приховує своєї радості і гордості, адже на дане свято прийшла із внуками та правнуками, які з неприхованою любов'ю обіймали та вітали свою героїню. А після вручення нагород Ярослава Григорівна призналася, вона щаслива від того, що Бог їм з чоловіком дав стільки радості в житті. 54 роки в парі пройшли пліч-опліч, рука об руку, виховали та поставили на ноги 10 діток. Усі вони вже мають свої сім'ї, своє житло, свою роботу. Загалом на бабусю з дідусем припало 19 онуків і троє правнуків. І велика сім'я, каже пані Данчівська, це не проблема.
І я бажаю всім людям, аби такі діти були, як мої. Тихі, люблять себе, одні одних узнають і нас узнають, аби так кожні діти узнавали своїх родичів і так далі було, щоб так добре було. І ціла Україна, аби любилася, взнавали одне одних, аби знали, що ми українці.
Перед початком другого кола чемпіонату області з футболу керівництво футбольного клубу «Калуш» обіцяло влаштувати вболівальникам свято, показавши змістовну гру у домашньому матчі з яремчанськими «Карпатами». І воно справді відбулося.
У неділю 4 серпня стартувало друге коло обласного чемпіонату з футболу. Гостями калушан були яремчанські «Карпати». Першими провірку боєм пройшли юнаки. Слід зазначити, що молодша команда «Карпат» завершила перше коло на другому місці, і свою марку яремчанцям вдалося підтримати на калуському полі, перемігши наших юнаків з рахунком 5-1. Гол престижу у калушан забив Олег Коновицький. Тому перед матчем дорослих складів команд шанувальники футболу, які заповнили трибуни стадіону «Хімік», очікували реваншу. День видався доволі спекотним, проте ніхто не покинув глядацьких місць. Перший тайм пройшов у рівній безкомпромісній боротьбі. Гольові моменти виникали біля обох воріт, але бажаного результату не приносили. Після перерви калушани пожвавили свої атакуючі дії, тим більше, що ворота Карпат були вже проти сонця. Восьма хвилина другого тайму стала для вболівальників найщасливішою за увесь день. Ярослав Микуляк врешті розпечатав сітку воріт суперника, і голкіперу яремчанців Остапові Вульчину не залишалося нічого іншого, як споглядати радість гравців нашої команди. Перший успіх піддав сил калушанам, і вони, незважаючи на спеку, все частіше навідувалися на половину поля гостей. Одна з атак правим флангом на 70-й хвилині завершилася ударом Юрія Коска, який вирішив не робити передачу на центральних нападників, а відправити м'яч у дальній кут воріт. І це йому прекрасно вдалося. Яремчанці, підтримувані бубном своїх фанів, пробували відігратися, проте наш воротар Богдан Кузів був на своєму місці. Ще один майже 100% момент потроїти рахунок на табло був у нашого півзахисника Василя Савчина. Його штрафний удар під перекладину був доволі красивим у виконанні, проте цього разу Остап Вульчин врятував свою команду. Фінальний свисток арбітра засвідчив бажану перемогу калушан з рахунком 2-0. Наразі ФК «Калуш» залишається на передостанньому місці з 12 очками. Проте перспективи у нашої команди доволі світлі, адже від п'ятого місця у таблиці калушани відстають всього на 7 очок. Наступний тур калуська команда зіграє знову на своєму полі у неділю 11 серпня. Суперниками наших футболістів будуть гравці галицької команди «Галвапно Енергетик».
Це була уся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємного тижня. До зустрічі.